Музика а, гурту Dazzle Dreams е, трохи вас розбудила, і ви вже налаштувалися на телегру. Ви...
Взагалі-то я сподівалася, що музика ще перший наш кліп вже мав би всіх розбудити.
Е, ну, справа в тому, що Справа в тому, що можна прокидатися дуже довго.
Hello, I love you від The Doors. А ти тільки зараз прокинувся, десь всередині програми, да?
Е, Я, наприклад, прокидаюся після того, як відкрив очі, перші годин десять приблизно. Я ще прокидаюся.
А потім вже одразу засинаю, да? Ну, типу, а чо?
Ні, а потім, в принципі, нормально, я вже прокинувся і решту дня можу а, ходити і робити якісь приємні для себе справи. Ну, а нашим телеглядачам пропонуємо робити приємні справи уже просто зараз. Адже у нас в ефірі рубрика «Телеграм», і ми будемо розігрувати квиточки до, до театру. І <laughs> хотів сказати до театру, до кінотеатру а, мультиплекс.
До театру, де показують кіно.
І е, це цікавий дуже кінотеатр, тому що там дуже багато невеличких залів, ну, відносно невеличких, в яких ви можете подивитися кіно, яке вам до вподоби. Тобто ви приходите а, в будь-яку годину, в будь-яку пору року, в будь-який день і в будь-який час, і можете вибрати, в принципі, майже будь-яку стрічку, і вона, ну, відсотків, не знаю, від сімдесят-вісімдесят, що ви на неї потрапите впродовж півгодини, тобто зможете поки собі взяти попкорну і щось до попкорну і приготуватися морально для того, щоб переглядати стрічку. Ну а для того, щоб виграти у нас два квиточки до кінотеатру «Мультиплекс», вам потрібно зателефонувати двісті тридцять шість одинадцять тридцять чотири або п'ятнадцять сімдесят шість. За цими ось номерами а вам потрібно буде е, зателефонувати і дати правильну відповідь на запитання, яке ви почуєте від Наталі. А це запитання...
Але воно прозвучить не, не так швидко, як хотілося б, наприклад, тобі, тому що я вирішила розказати ще одну хорошу новину про мультиплекс.
Словом, Наталі жінка як жінка, вона так швидко не може.
Тепер
Їй треба спочатку там підготуватися трошки.
я вже підготовлена до інформаційного супроводу. Дивись, значить, в мультиплексі стартує акція під назвою «Пізнє кіно». Пізнє кіно – це акція, яка пропонує усім, хто, кому не спиться, після двадцять третьої години приходити до кінотеатру і купувати квитки за двадцять п'ять гривень. Тобто всі фільми після двадцять третьої години, всі вони по, всі вони по двадцять п'ять гривень. От, і це перше.
До речі, двадцять п'ять гривень – це доволі а, дешево. І, в принципі, я думаю, якщо ви, наприклад, живете недалеко від мультиплексу, а ви студент і вам треба зводити дівчину на хороше кіно, то, думаю, якраз
І в двадцять третій ваша дівчина ще не хоче спати, і у вас є час, і завтра не потрібно вставати на роботу, то в принципі.
Е, в- я, я сказав, якщо ви студент, якщо ви студент, ви е, з- поза, за замовчуванням е, не хочете спати.
Ну, а, Далі, значить, а, тобто оце, е, оце акція, про яку я хотіла розказати. Потім, а, в принципі, що можна подивитися за цією акцією або у а, будь-який інший час а, для того, аби себе якимось чином розважити і для того, аби дійсно насолодитися а, кіномистецтвом. Отже, у мультиплексі на цьому тижні а, такі стрічки «Міс Переполох». От, «Міс Переполох» – це, мабуть, ем, кіно про мене, кіно про мене, да?
Та, зранку.
Е, е, ну от, т- все, до речі, от е, розклад можна знайти на офіційному сайті.
І бо. Угу.
От він, «Міс Переполох», е, «Месники Ери Альтрона три Д», е, потім е, дізнайся, дізнайся, в чому фокус.
Щось з Віллом Смітом. Та?
А, і, ну, Фокус, фільм а, Фокус, а, Форсаж сім, Суперкоманда, Нарешті вдома три Д і Ікс-машина.
Угу.
От а, саме такі фільми на цьому тижні пропоную подивитися мульти...
А, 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 а мультфільм?
Нарешті вдома. А, Суперкоманда.
Ну, то я бачив мультфільм, бо мультфільми це добре.
Суперкоманда. Ну і нарешті вдома, це також мультфільм. А, от, і а, більше того, ну, враховуючи той факт, що е, я там от, да, і ти сказав, що це схоже на мене, міс Перепо- Переполох, то, в принципі, от є у нас такий от е, трейлер, зараз покажу вам трейлер цього фільму.
<laughs> Це, це що, відео, як ти збираєшся зранку, чи що? Ти, ти просто свою фотку зранку покажеш.
Ні. Ні, це е, про, е, жін... про ту же таку...
Сильну і незалежну жінку.
Так. Але шістнадцять плюс. Дуже важливо.
Так, всім, кому менше шістнадцяти, відійдіть від телевізора.
Ну от, ну зараз буде. шістнадцять плюс. О!
Когда режиссер рядом, оно всегда как-то спокойнее.
Не, мне бы до номера добраться. И сразу в постель.
Как сам?
Бодро.
Одним актерством много не заработаешь, вот и кручусь.
Пообещай никогда больше этим не заниматься. Получишь тридцать тысяч долларов.
И тут у меня оргазм мозга. <laughs> Это шутка, понимаете?
Шутка — это тоже диагноз.
Я договорилась о пробах. А кого играть? Шлюху. Это судьба.
А теперь Изабелла Паттерсон.
Это не подходит. Да она идеальный вариант.
Чем она тебе не угодила?
Ну что ты меня прессуешь? Я в поиске. Давай помиримся и сходим вдвоем в ресторан.
В итальянский?
Можно.
Кого я вижу? А вы не встречались?
Я бы запомнила.
Как ты сегодня все не в своей тарелке? Может, погода?
А может, гормоны?
Меня взяли!
Это прекрасно, я очень рад за тебя.
Я не понимаю, со мной у тебя депрессия, почему так?
Я не могу сейчас, перезвоню.
Ты изменил мою жизнь.
Только не это, боже!
Ты ведь изменил мою жизнь.
Ты изменил мою жизнь.
Подлый никчемный! Я здесь ничего не воровала. Отпустите меня!
Я бы рад, но вы же не в адеквате.
А?
Мы попали! Ты понимаешь?
Кобель.
Послушай, ну зачем ты...
На меня у всех встает.
Спокойствие.
Так чего ж время терять?
Вы псих?
Но ведь подобные безумные необъяснимые глупости иногда происходят с каждым из нас.
Да чего ж все запущено?
Очень. Вот так встреча! Мой психотерапевт!
А...
Ой.
Угу.
Це не про мене. <laughs> Я не хотіла бути акторкою в порноіндустрії.
М, Ні, ну ти там з Дже...
А,
А, по-моєму, ти на Дженніфер Еністон схожа така.
ніколи не любила Дженніфер Еністон, щоб ти знав, до речі.
Пах! Ну, це не так страшно, я ж не, не маю на увазі, що на саму акторку, я маю на увазі а, на того персонажа, яку вона грає. А, до речі, вона, по-моєму, якусь таку старшого психотерапевта грає, ну, принаймні мені чомусь здалося.
Що значить старшого?
Ну, такого трошки. Трошки такого старшого. Ну, тому що зазвичай е, Дженніфер Еністон на- намагається виглядати, по-моєму, там на двадцять, ну, максимум на двадцять п'ять.
Ніколи не любила Дженніфер Еністон.
Ладно, добре, поїхали за питанням.
Це, мабуть, через, це, мабуть, через те, що в неї там були шури-мури з Бредом Пітом.
А ну, е, ти знаєш, багато, доволі таки багато жінок не любили Дженніфер Еністон і не люблять через те, що в неї були шури-мури з Бредом Пітом, а в них не було.
Е, Я не через те. Я просто дуже люблю Анджеліну Джолі. Е, От, і, <laughs> значить, запитання буде стосуватися іншого фільму, е, фільму «Фокус», в якому ти абсолютно правий, е, грає Уілл Сміт, це улюблений просто герой мільйонів, актор мільйонів, режисер е, Глен Фікара і Джон Рекуа.
Угу.
Е, І, о, крім того, от... е, тридцятого квітня у дві тисячі п'ятнадцятому почалася прем'єра, почала, почався прокат е, цього е, фільму українською мовою. До речі, фільм «Фокус» іде в мультиплексі. І е, тому, е, ну, якщо особливо хтось переймається, якою фільму, е, якою мовою дивитися, і хоче дивитися саме в українському перекладі, бо вже, ну, в принципі, визнаний факт, що саме український переклад багатьох фільмів е, набагато вдаліший, ближче до тексту і набагато, ну, там, кмітливіший, смішніший, ніж е, і жи-, ну, і живіший, і щиріший.
Живіший.
Да. Е, тому «Фокус» іде українською мовою, і це історія про, е, такого собі злодія, доволі досвідченого злодія, який просто закохується у дівчину, що, е, робить перші кроки, е, На от, знову ж таки, на, на такому поприщі, як злодійство.
По-моєму,
Тобто він вже має досвід і він злодій.
а ти бачила плакат?
Да? Він...
По-моєму, злодій занадто самозакоханий. От роздивись, роздивимося плакат. Злодій то е, займає вісімдесят відсотків плакату, а ота от його, в яку він закохався, там п'ятнадцять відсотків в кращому випадку.
Ну, от він. Ну, так він же ж Уілл Сміт, він же ж в головний... Петрович, ви чоловіки всі однакові. А, так от, значить, і... А, а вона тільки починає. І в них врешті закручується роман, але оці стосунки стають для них проблемою, коли, ем, коли виявляється, що романтика заважає бізнесу, ну от, злодюжству. <laughs> І тому, в принципі, ну, подивитися на те, як розвиваються стосунки, що такого особливого, що, що переможе.
Що врешті переможе? Кар'єра, <laughs> кар'єра чи, чи гроші, хотів сказати, кар'єра чи гроші, що переможе.
Да. А, а кар'єра чи кохання? Кар'єра злодія чи кохання?
Так.
Ну, а запитання буде стосуватися Уілла Сміта.
Чи кохання злодіїв.
Одразу казала про те, що це улюблений актор мільйонів, і це дійсно так. Враховуючи той факт, що народився він у Філадельфії у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, здається, що Уілл Сміт сьогодні це актор світу, тобто людина, яка не має національності, не має громадянства, тому що ну, він дійсно неперевершений. І запитання для сьогоднішньої рубрики «Телегра» звучить так. Скільки золотих глобусів має Вілл Сміт? Отак от.
Угу.
Ем,
Ну, б- просто цікаво, золотих глобусів, які заслужив, чи які просто зліпив?
е, ну, у, з- у випадку з Віллом Смітом е, може бути що завгодно. От, е, да, що завгодно може бути з Віллом Смітом.
Що завгодно може бути.
А, тобто він номінант двох премій «Оскар». А, він навіть більше, він має премію Греммі.
Угу.
А скільки золотих, Оск-, е, золотих глобусів має Уілл Сміт? Ось таке от запитання для сьогоднішньої рубрики «Телеграм».
А причому в нього діти так само вже починають. е, Ну, м, о, син в нього вже е, виконав головну роль в фільмі, а ось е, дочка в нього танцює, по-моєму, і співає.
А, Просто, зно-, знаєш, от в чому особливість ще у Уілла Сміта? В тому, що а, він номінант на «Оскар», а, власник Греммі, а, там якась а, цікава ситуація з «Золотими глобусами», але в нього дуже багато е, нагород у е, номінації, у премії «Золота малина». Тобто «Золота малина» – це, е, типу, найгірше. Найгірша пісня, найгірша екранна пара, найгірша чоловіча роль другого плану. А, і най, е, ну, от, тобто, е, найгірша екранна комбінація. Ну, тобто в нього дуже багато перемог <laughs> у номінації «Найгірший». І це при всьому при тому, що дійсно Уілла Сміта всі люблять і кажуть, що він найкращий. От е, бачиш, яка цікава ситуація. Е, Щоправда, дуже, дуже любить ем ті ві Уілла Сміта, і в нього багато е, номінацій, перемог саме у премії ем ті ві за найкращий поцілунок, за найкращу драку, за найкращу пісню у «Люди в чорному», до речі. Е, Це премія каналу, це премія каналу ем ті ві.
А, а бійка, найкраща бійка, це за що цікаво?
«Люди в чорному». «Люди в чорному», да.
Так само?
А, і премія інте- е, за Алі, у, м, е, це найкраща чоловіча роль, також премія ем ті ві є. От, а що за золотими глобусами? Ось а, це запитання для рубрики «Телегра». Доброго ранку. Здається, у нас хтось був вже на зв'язку. Алло.
Доброе утро.
Доброго ранку. Хто до нас телефонує?
Меня зовут Юрий.
Юрію, дуже приємно. Чи знаєте ви, а, скільки золотих глобусів має Уілл Сміт?
Гадаю, что знаю. Мне кажется, четыре.
Скільки? Ага, неправильна відповідь на запитання. На жаль, неправильна відповідь на запитання, бо запитання було із невеличкою таємницею для тих, хто зранку мав би уже прокинутися і мав би бути надзвичайно уважним. Ось у чому а, такі от а, моя підступність жіноча.
От, а, чи... Знаєш, в чому тут вся підступність?
Чому?
А в тому, що в мене немає інтернету, і будь-яке запитання для мене надзвичайно підступне, і будь-яке запитання для мене таємниця, тому що я не можу погуглити.
А, навіть а, якщо в когось є інтернет, для того, аби, а, ну, типу, погуглити, як ти кажеш, потрібно врешті а, дуже, а, дуже бути уважним зранку. Ну, от поки а, ще раз ставлю запитання і дивимося трейлер до фільму «Фокус». Отже, скільки золотих глобусів має Уілл Сміт? Улюблений актор а, мільйонів людей, а, актор, який багатьох може смішити, хоча в нього є і драматичні ролі. А, і поки ви думаєте над цим запитанням чи намагаєтеся дізнатися на нього відповідь в інтернеті, ми з вами дивимося трейлер до фільму «Фокус».
О, ось що буває, коли наймаєш шахрая. Я здатний провести будь-кого. Це мистецтво. Змушувати людей тобі вірити.
Я теж хочу.
Вибач, але тобі бракує досвіду.
Можливо, ти навчиш мене у себе вдома.
Це жахливо.
Правда?
Ти думаєш, це сексуально?
Так, трохи.
Ага, гаразд, ходімо. У нас ціла команда. Усі одержують частку. Швидко налітають і звалюють.
Що за дівка?
Наша практикантка.
Ти з нею спиш?
Я вам не заважаю?
Ні, Фарад, я з нею не сплю.
От і дарма.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway.
Не сумнівайся в собі. І не пались.
Де ви, мої чорні браття?
Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close.
Я зараз. О, я перепрошую.
Вітаю, тепер ти злочинець.
І, можливо, найкращою у світі.
А ти по-дорослому не хотів зіграти?
Taxi driver.
Заробити стільки, щоб назавжди вийти з гри?
I swear I've got three lives balanced on my head like stick knives.
Треба усе чітко спланувати.
I can't tell you the truth about my disguise.
Ти викликаєш довіру, проте не знаєш мене.
If it brings me to my knees,
Це наш об'єкт.
it's a bad religion.
Фантастично.
Таким пальця в рота не клади.
Усе тут. Один мільйон баксів.
Нікі, це і мої бабки теж.
Знаєте, з вами дуже цікаво.
У цій грі немає місця почуттям. І це вбиває.
Ну як тобі?
Клас.
I can never make them love me.
Люди діляться на дві категорії – молотки та цехи. Ти сам обираєш, ким бути.
От така от, бачиш, ситуація, фокус виходить. А, є телефонний дзвінок, можливо, хтось а, дійсно знає, скільки а, золотих глобусів має Вілл Сміт, виконавець головної ролі у фільмі «Фокус», який показують в мультиплексі на цьому тижні. Доброго ранку. Алло.
Доброго ранку.
І хто куди дівся? Нема нікого на зв'язку, да?
Був хтось на зв'язку і нікого нема.
І куди зник? І
Телефонуйте двісті тридцять шість одинадцять тридцять чотири або п'ятнадцять сімдесят шість і давайте відповідь на запитання, скільки ж все-таки цих, е, золотих глобусів у Вілла Сміта.
золотих глобусів є у Вілла Сміта. І поки ви думаєте над цим запитанням, я вже трейлер показала, про Вілла Сміта трішечки розказала. Я пропоную переходити до чергової рубрики. Називається вона «Історичний хронограф», для того, аби ми е, не затягували телегру. Да? Знаєте правильну відповідь на запитання, телефонуйте впродовж ефіра. Ну, не знаєте, тоді залишимо запрошення там, собі до наступного разу. А поки що історичний хронограф.